Привіт, друзі! З вами Руслана Борисенко. Я дуже вдячна всім, хто послав мені теплі слова підтримки <clears throat> в зв'язку з тим, що я вирішила почати серію відео, в яких я буду розповідати нашу історію успіху боротьби із онкологічним захворюванням. Насамперед, я хочу попросити підтримки і не осуджувати мене суворо за мої відео. Я не є професійний блогер, я не є актриса. Я знімаю це відео із мого робочого кабінета у нас вдома. І єдине бажання, яке у мене є, це поділитись інформацією, яку я знаю. Я хочу поділитись тим шляхом, який ми пройшли з моїм чоловіком протягом 10,5 років, з тих пір, як він був діагностований з онкологічним діагнозом. І я хочу дати надію і сподівання всім людям, які сьогодні дістали складний діагноз онкозахворювання, і підтримати їх, і сказати, що рак – це ще не рівнозначно слову смерть. І є надія, є сподівання, і потрібно боротись. Хто не знає історію нашої родини, я хочу коротенько розповісти, щоб ми знали, на якій ми сторінці, де ми є і чому я взагалі це все роблю. Я є професійний лікар, я закінчила Вінницький медичний університет, вийшла заміж і приїхала сюди, в Америку. Я зараз живу в штаті Флорида. В 2009 році я відправила свого чоловіка просто пройти регулярне щорічне обстеження. І зазвичай роблять аналіз крові, і чоловікам, які старші 50 років, роблять ПСА. Це такий онкомаркер, який вказує на процеси, які відбуваються в передміхуровій залозі в чоловіків. На жаль, кілька днів пізніше після аналізу наш сімейний лікар позвонив нам і сказав: я терміново хочу бачити вас в себе вдома, на роботі, вибачте. Коли ми під'їхали до нього, його обличчя було дуже сумне і стурбоване, і він сказав: Волтер або Володя, це ім'я мого чоловіка, у мене є дуже погана новина для тебе, твоє ПСА є більше 150. На той час лабораторія, яку ми здали кров, просто більше показників не могла бачити. Звичайно, ми не розуміли, я розуміла, Волтер не розумів, що то значить. Лікар сказав: Це є рак, рак простати. Але, можливо, це помилка, можливо, це якась ситуація. Давай ми перевіримо в інакшій лабораторії. Коли ми здали повторну кров, коли Волтер здав повторну кров, то результат прийшов ще більш невтішним результатом. ПСА в той час, це був квітень, 2 квітня 2009 року, результат був 356.7. Наш лікар, наш сімейний лікар, який був Волтера товаришем протягом останніх 30 років, був дуже сумний, був дуже засмучений, сказав, що прогноз є дуже невтішний і, мабуть, залишилось не більше 6 місяців жити. Але не дивлячись на це, давай ми будемо робити швиденько додаткові аналізи, біопсію, давай ми будемо робити інакше обстеження і, можливо, почнемо ASAP або дуже швидко робити радіацію, давай щось будемо робити. Звичайно, ми були в шоці, ми приїхали додому, плакали, багато плакали. Ми не могли повірити в те, що трапилось з нами, через те, що Волтер завжди доглядав себе правильно, завжди робив дуже гарні exercise, займався фізично, правильну дієту тримав, завжди приймав вітаміни, саплементи і ось такий невтішний діагноз. Кілька днів пізніше ми потрапили до уролога, який сказав, терміново потрібно брати біопсію і розпочинати терміново лікування. Але він збирався в маленьку відпустку, і це дало нам можливість трошки передумати і обдумати нашу ситуацію. Через те, що коли ти дістаєш такий діагноз, в тебе розпач, і ти хочеш абсолютно зараз починати щось робити. Коли наш уролог поїхав на відпустку, Волтер проснувся серед ночі і сказав: ти знаєш, якщо в мене є кілька днів, кілька тижнів навіть, поки лікар буде в відпустці, значить в мене є трохи часу. Давай ми трошки оговтаємось і почнемо думати логічно, і почнемо з цим щось робити по-інакшому. Пройшло багато всього, багато візитів до різних лікарів за, як кажуть в Америці, second, third opinion. Всі лікарі мали той самий висновок, що часу залишилось дуже небагато, що коли ПСА 356 більше, то, можливо, вирогідність дуже велика, що процес метастазував, процес пішов по всьому тілі, і методи лікування є лише симптоматичні.
Волтер сказав таку фразу: якщо мені прийдеться померти за 6 місяців, я хочу померти в себе вдома, в своєму ліжку, а не після хіміотерапії в хоспісі. Я не буду робити ні хіміотерапії, ні радіації. Всі мої умовляння, логічні доводи не давали ніякого результату. Будучи лікарем, я розуміла, що потрібно лікувати. Але Волтер також сказав таку фразу: якщо я вірю в лікування, воно мені допоможе. Якщо я не вірю в лікування, воно мені не допоможе. Його сестра перед тим кілька років, у 2006 році, померла від раку легенів. Він бачив, як вона проходила через хімію, через радіацію і який був результат. Через те він абсолютно відмовився від традиційних методів лікування. Але потрібно було щось робити. І ми взялися, Волтер на своєму комп'ютері, я на своєму, і ми почали розшукувати. Ми почали розшукувати різні лікарні, які лікували трохи інакше. Ми почали шукати людей, які вижили, пережили рак. Ми почали шукати родичів людей, які боролись з раком. Ми пройшли дуже багато. Протягом 9 наступних місяців ми робили свій research. Ми багато знали, я персонально, будучи лікарем, я багато чого не знала про рак. Зараз я знаю. Я знаю і розумію до певної міри, чому розвивається рак, які процеси відбуваються в організмі, коли розвивається рак. Ми взнали багато натуральних методів лікування і профілактики раку і онкозахворювань, які, власне, я збираюся ділитися цією інформацією із людьми, із усіма, кому потрібна така інформація. Як кажуть в Америці, to make long story short, тобто розказуючи коротко всю нашу історію лікування, 10,5 років пізніше мій чоловік живий. Ми нещодавно зробили scanning його кісток, через те, що переважно рак простати метастазує в кістки, його кістки чисті, метастазів немає. Продовжуємо все робити те, що ми робили протягом 10 років, і не збираємось здаватись. Через те, всі, хто чують зараз мої відео, Головний меседж цього відео є такий. Навіть якщо вам поставили сьогодні невтішний діагноз рак або онкологічне захворювання, я вас дуже прошу, не опускайте руки, не здавайтесь. На сьогоднішній день існують методи лікування, модифікація вашого стилю життя, яка може, по-перше, продовжити ваше життя, а по-друге, вилікувати вас. Ви на сьогоднішній день можете знову бути здоровими. Чого я вам дуже-дуже від усієї душі, від усього свого серця бажаю. І я буду продовжувати свою роботу. Я бачу, наскільки вона потрібна людям, і я буду записувати відео, я буду розповідати, що ми робили, які кроки ми робили. Я буду далі проводити консультації, я відкрита для спілкування. І welcome to нашу групу в Фейсбуці, яка називається Healing Cancer. Доєднуйтесь, приєднуйтесь, будемо спілкуватись. На все добре. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я. На все добре.